Про організаторів азартних ігор будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір» і я, Галина Гродецька. Азартні ігри. Організатору цих ігор заборонено приймати ставки у кредит із розстроченням платежу або із наступною оплатою, крім оплати ставки кредитними або дебетовими картками за наявності авторизації платежу. Організатору забороняється надавати гравцю позики для участі у грі, розміщувати у гральних закладах банківські та кредитні установи, ломбарди, банкомати, пункти обміну валют. Стаття 16. Вимоги щодо боротьби з ігровою залежністю. Заборонено приймати ставки в хворих. Стаття 26. Спеціальні гральні зони для організації та проведення ігор в гральних закладах казино. Казино дозволяється виключно у гральних зонах на підставі ліцензії. Одна ліцензія – це дозвіл на одне казино. Територія готелю в п'яти зірках дозволена для цих закладів. Київ – це 150 номерів для Києва і 5 або 4 зірки та не менше 100 номерів для інших населених пунктів на території України. За рішенням Кабінету Міністрів може бути створено не більше територіальних спеціальних гральних зон. Інвестиційна ліцензія. Сплата за інвестиційні ліцензії не здійснюється. Категорія готелів підтверджується свідоцтвом, де це вказано. Організатор залежить унеможливлює надання неправдивої інформації щодо організації азартних ігор та результатів гри, сприяння у виграші. Чисельність працівників казино не може бути менше 50. У гральному закладі забороняється прийняття ставок грошима чи іншими матеріальними цінностями. Кожен замінник грошей має мати чіп для зчитування. Казино в готелі 5 зірок складає не менше 500 метрів квадратних. Казино має мати систему охоронної сигналізації, відеоспостереження, а також забезпечити збереження відеозаписів. Стаття 29. Прийняття та видача коштів відбувається в касі казино, в інтернет, через веб-сайт Вказаний в ліцензії. Стаття 31. Букмекерська діяльність з ліцензією на подію. Заборонена ставка на лотерею. Стаття 33. Обмеження, що застосовуються в букмекерській діяльності. Видача коштів людині, що відмовляється надати документ, що підтверджує особу, фінансує тероризм, розповсюдження зброї масового знищення. Стаття 33. Форми букмекерської діяльності в спецзонах від трьох зірок не менше 25 номерів. Площа букмекерки не більше 50 квадратних метрів. Має бути онлайн-система. Режим роботи визначає власник. В доступному місці має бути інформація про ліцензію. Букмекерка через інтернет, через веб-сайт, що є в реєстрі додатків на сайт, інформація державною мовою. Мобільні додатки мають давати гравцю доступ до інформації. Гральні автомати в одному або двох нежитлових приміщеннях. У залах гральних автоматів заборонено паління, в тому числі електронних цигарок, та перебувати там у стані алкогольного сп'яніння. Покер в інтернет за ліцензією. Заборона ігор, не передбачених ліцензією. Заборонено шляхом телефонного зв'язку надавати доступ третім особам до гри в покер. Ліцензування, стаття 44. Казино в інтернеті є 11 ліцензій. Можна використовувати тільки один бренд. Є реєстр. Стаття 46. Документи для отримання ліцензії. Стаття 48. Строк розгляду заяви на отримання ліцензії. Стаття 49. Видача ліцензії після надання документів про сплату щорічної суми, визначеної пропорційно від суми за ліцензію. Анулювання ліцензії при відмові від перевірок, непідключення до державної системи онлайн-моніторингу. Стаття 52. Плата на ліцензію, яка є на 5 років. Стаття 58. Відповідальність, штраф, внесення змін у конструкцію грального обладнання, не погодженого розробником, доступ людей до гри, яким це заборонено, порушення процедури ідентифікації особи, через яке до зали потрапила особа, що не досягла 21 року.
Використання обладнання, яке не пройшло обов'язкову сертифікацію. Рішення про санкції може бути оскаржене до суду в тримісячний термін, а в іншому випадку виконується. Тобто, якщо людина не усунула порушення, то виконується рішення суду. Це запобіжники, які би мали навести хоч якийсь лад у цій сфері, хоча життя жорстоке, програшів багато <clears throat> і всяких проблем, що пов'язані з гральною залежністю, багато. І, на жаль, не видно якогось просвіту, щоб казино працювало чесно і так далі. Це моя власна суб'єктивна думка. До побачення.